Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Зараз покажу тобі ще один чудовий рецепт, як насмажити смачних котлет. А також хочу привітати з 8 березня всіх жінок, які підписані на мій канал та подивляться це відео. Я сподіваюся, що будуть чоловіки дивитися це відео та готувати для своїх жінок смачний обід або вечерю. І так, що нам потрібно? У мене тут 800 грам фарша, фарш свино-говяжий я брав. Солимо його, перчимо. Річ, мішаю зйомця. Солимо, перчимо за смаком, кому як більше подобається. Потім нам потрібна часничина. До речі, хочу сказати, що всі ті люди, які подивляться це відео, можуть за мною повторювати і готувати все покроково, робити так, як роблю я. І в них вийдуть смачні та швидкі страви. Так, котлети ви не приготуєте за 10-15 хвилин, на жаль, але півгодинки часу ви витратите, і у вас буде на пару днів смачна їда. Потім натираю цибулину на таку на маленьку терку. До речі, странно, цибуля не виїдає очі. Потім добавлю ще 2 яйця, а також забув, замочив хліб в молоці. В мене хліб. Ще добавлю трішки хлібання. Цибулина виїдає добре очі. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Уф. Вижму хліб. Хай він стоїть стіка. Бо забув за нього. Молоко напитало. Ой, хліб напитався добре молоком. Видавлюємо молоко з нього, бо буде дуже рідкий фарш. Отак, потім ще можете трішки молока додати в фарш. Зараз я вам покажу це, як я роблю. Так, ну а ми продовжуємо терти цибулю. Давай ще швиденько її натру. Тут вже очі пекти не буде.
На 800 грам фаршу я взяв таку невеличку цибулю, чуть більше розміру крашенки. Мені пече добре. Ух. Так. Ось так. Все натерли. Ще трішки. Головне не постирати пальці. Бо терти закритими очима не дуже комфортно. Так. Хоча можна і нарізати дрібними кубиками. І буде добре. До речі, скільки я не пробував, коли терти цибулю, і жувати жувачку, і зубочистку, мені нічого не допомагає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто що пробував, кому що допомагає, щоб цибуля не виїдала очі. Бо дуже багато різних лайфхаків, а толку з них аж ніякого. Так, цибулину натерла. Так, беремо ось хліб. Хліб, бачите, я дуже не отжимав, щоб трішки молоко було. Все це перемішуємо. Може, хлібом можна було і менше, бо я не можу дуже часто оприділити, скільки треба хліба додати. Комусь подобається більше, комусь подобається менше. Хтось робить зовсім без хліба, це вже таке, кому як подобається. Також добавлю сюди яйце. Хоча можна додати два яйця, добавлю два яйця. Сіль, перець ми вже з вами додали. Не забувайте завжди мити руки, коли починаєте готувати страви любі. І добре вимішуємо. Зараз все. Все перемішуємо до однородної маси, щоб у нас все перемішалося. Хліб, м'ясо, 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 спеції, сіль, перець. Та добре вимішався фарш. Можна ще його потім на пару хвилин залишити, щоб він полежав, відпочив. Потім я, коли все зробимо, коли все насмажимо, покажу вам фото, відео перших котлет, що у нас вийде. А ви напишіть в коментарі, як вам зовнішній вигляд. Бо дуже, я думаю, ви бачили дуже часто, коли дивишся рецепти в Ютубі або в Інстаграмі, як люди готують, все в них, все прям чересчур ідеально. Но ми ж розуміємо, на самому ділі так бути не може.
Добре вимішуємо. І потім будемо формувати наші котлетки. Фарш в мене свино-говяжий, тому, як на мене, то він більш смачний. Так, є, вроді вимішали. Тепер обратно мию руки. Мию руки. Прибираю все зайве, те, що нам не потрібне. Так. Ніж. Ложу, кладу доску, на якій будемо формувати наші котлетки. Паніровочні сухарі. Без них ніяк. Я пам'ятаю, коли проходив практику проходив на заводі, бо вчився я на кухаря. І проходив практику на заводі. І у нас вже на заводі ці сухарі були змішані з сіллю і з перцем. Можливо, коли воно робити великий об'єм страв, да? Ну, там, коли багато людей обідають, бо в столовій на заводі ми тоді годували до 200 людей, це тільки наша столова була. А у нас їх було на заводі 4 чи 5, я вже не пам'ятаю. То, можливо, так воно і зручно, коли вже змішана і сіль, і все в сухарях. Додаємо олійки. Буду смажити сразу на двох пательнях, щоб було швидше. Так, включаємо зразу одну і іншу. А поки воно все гріється у нас, ми формуємо наші котлетки. Було б ще добре відбите м'ясо. Ну, хто відбиває, хто не відбиває. Ось бачите, що у нас виходять отакі колобки. З однієї сторони, з другої. І ось що ми маємо. І так, ложимо. Так. Я люблю трішки більше, щоб вони були. У мене дуже річ. От, друзі, може, в кого є шпіц, напишіть. У вас теж він цього боїться. Бо ми вже не знаємо, що з ним робити. Гавкає на все, тільки щось десь на вулиці, шум якийсь. Він зразу біжить гавкати. Та на дворі, коли гуляємо, гавкає на всіх. Як ви з цим боролися? Може, хто зна. Ото попий водички та йди лягай спати. Так, чекаємо, поки нагріється наша пательня. На все про все я не знаю, як хто. Для мене краще за один раз приготувати, коли готую я, коли готує дружина, то там, скажімо так, на день, на два. І все. Так менше часу приходиться тратити на кухню. Так, що ми маємо? Ще гріється, да? Ще бачимо, що ще гріється. А вже нагрілося. Та добре. Так, ложимо, кладемо Наші котлетки. І прикручуємо газ та накриваємо кришкою. Газ або плиту, яка вона у вас електро, або від газу, обов'язково, бо погорять. І накриваємо кришечкою. Кришка бажано, щоб була не мокра якось у мене, а щоб вона була суха, бо якщо буде мокра, буде стріляти все в різні сторони. Ну так і прикручуємо газ. І зразу ж робимо на іншу пательню. Вона одній дуже довго, щоб не витрачати час. Я роблю, скажімо так, як каже моя дружина, що здорові. Да, мені подобається, щоб були котлети здорові. Чому так? Бо, на мою думку, вони тоді сочніші. Бачите, як воно йде товща, і мені чомусь здається, що вони сочніші. Можливо, я так привик, так мене навчили, коли вчився. Бо там теж робили такі, вони здорові були. Так. На цю ще дві можна закинути. Я потім, коли вже дожарю все, мені ще подобається, коли їх протушити. І потім я ще протушую трішки хвилин 5-6. Я їх ще протушую. Кладу всі. У нас є сковорідка висока, трішки додаю води. І потім ще вони в мене хвилинок 5. Так. Трішки відволікли, бо вибило світ, і хтось прийшов. То що хотів сказати, що те, що нас вчили в теорії, і зовсім не совпадало з практикою. Те, що ми робили на практиці. Тому теорія без практики – це ніщо. Одного, що не хватило, це тільки, щоб той кухар, який був за нами, за практикантами, він тільки не сказав одного, що забудьте все, що вас вчили, коли ви вчилися. Так, як бачите, все, я сформував. Зараз чекаю, коли досмажиться. Потім беру вже пательню трішки більшу. Ось бачите, отакого плану з бортами. І сюди все буду зараз слажувати, складати. Також буду вдячний кожному за підписку. Та якщо поставити лайк, це допоможе багатьом людям приготувати отакі смачні котлетки. Так, перевертаємо, дивимося, що у нас тут вийшло. А ще аж нічого не вийшло. Бо ще рано. Перевіряємо тут, що в нас вийшло. Тут теж у нас ще нічого не вийшло. Тому чекаємо, поки вони смажаться.
Так, прийшов час. Достаємо. Що ми тут маємо? Маємо, ось бачите, от так, така готовність. Не підгоріло нічого. Складаємо їх зразу в сковорідку. Хоча, бачите, з цієї сторони зарум'янилися трішки більше. Складаємо зразу в сковорідку, які потім ще трішки протушимо. Паніровка осталась. І зразу закидаємо нову партію, щоб вони у нас смажились швидше. На жаль, в мене не влізли всі. Думав, що не стануть. Добре. Все, ці смажаться. Я достаю інші. Їх ще рано ні, ці вже теж все готово. Ось бачите, що вийшло. Потім просмажимо їх. Просмажимо там 5-10 хвилин. Потрібно, щоб вони посмажились. Даже які там 10. 5 хвилин хватить просто паром, щоб обдати їх паром, і буде достатньо. Ось так. Так. Все. Одну пательню можна вже прибрати. Вона нам не потрібна, достатньо цієї однієї. Один мінус цієї пательні, в якій будемо тушити котлети, що її не можна, там не можна нічим перевертати їх залізним. Потрібно тільки або лопаткою дерев'яною, або чимось резиновим, резиновою лопаткою, тобто чимось резиновою. Резиновою. Завжди стараюся зразу мити, потім так чистіша кухня. Бо коли так залишаєш, потім все в одне складуєш, під кінець вже маєш гору брудного посуду. А так зразу все помив, прибрав і добре. Потім менш робота маєш. А те, що впаде на підлогу, завжди річ може швидко прибрати.
Так, достаємо останню партію. Достаємо останню партію. Бачите, що воно так. Все, тепер ці ось, бачите, що маємо. Накриваємо кришечкою, додаємо трішки води. Зовсім трішки, грам до 100. Так. Ставимо на плиту, включаємо плиту. Чекаємо, поки водичка закипить. Потім прикрутимо температуру на плиті. Хай вони минутки 3-4 потушаться, щоб паром обдалися. Потім будуть смачнючі. Дякую за увагу. Всім гарного дня.